Якщо раптом станеться так, що українська влада піддасться тиску Європи і піде на мирні переговори з Росією, які передбачають, що Україна подарує Росії ті області, які кацапи контролюють на момент цих переговорів, чи зупинить це війну? Однозначно ні. Росіяни мають злочинну ментальність, і хто б не прийшов до влади в Росії, самі росіяни в колективне несвідоме Росії посилають потребу в тому, щоб нападати, вбивати, знищувати. Цей посил зчитуватиметься людьми при владі, і вони його втілюватимуть в життя. І першими під гарячу руку попадуть українці, бо у випадку, якщо Україна подарує кацапам частину своєї території, то у росіян залишиться незакритий гештальт. А психіка хоче завершити незакриті питання. Росіяни хотіли завоювати всю Україну, і частковий успіх у війні в Україні стимулюватиме їх до дій. Вони за якийсь час відновлять свої ресурси, накопичать зброю і знову повторно нападуть на Україну. Так як вони це зробили в Чечні. З першого разу не вдалося завоювати Чечню, то вони напали на Чечню повторно, через кілька років. Здавалось би, ну там в тій Луганській і Донецькій областях люди проросійсько налаштовані. Чому б українській владі не піти назустріч жителям цих областей і не подарувати їх разом з територією росіянам? Але у хижака апетит прокидається під час їжі. Якщо росіянам вдасться відхапати кусок в Україні, вони будуть лізти далі. Бо для психопата війна – це його стихія. Психопати люблять воювати. Психопати влаштовують скандали на рівному місці і кайфують від того, що когось б'ють. Коли росіянам вдалося захопити владу в Криму, це стимулювало їх до дій на континентальній частині України. Тому про поступки росіянам не може бути й мови. Психопат поважає лише силу. І у війні з психопатом або ти його вб'єш, або він тебе. У випадку з Росією в ідеалі було б добре, якби сама Росія розпалась на малі республіки. Тоді б, незважаючи на злочинну ментальність, у них би не було ресурсу для втілення в життя своїх психопатичних потреб. І це було б гарантією безпеки не лише для України, а й для всього світу.